Вітання, наші дорогі підписники! З вами канал «Наголос» і наша нова серія програм в межах співпраці з інформаційно-комунікаційною компанією «Коаліція тринадцять двадцять п'ять». На цю серію проєктів ви підписуєтеся, рекомендуєте його друзям і дивитеся, наскільки можливо наближати справедливу гендерну рівність і посилювати роль жінок в процесах, пов'язаних з миром та безпекою. Сьогодні в нашій студії підполковниця поліції, начальниця сектору комунікації Головного управління поліції в Хмельницькій області Інна Глега. Вітаю!
Вітаю.
Пані Інно, ви вже не перший рік в коаліції, але паралельно і з початком повномасштабного вторгнення, і від чотирнадцятого року ви ведете активну волонтерську діяльність. Розкажіть про це, в яких царинах ви її здійснюєте і як, можливо, наша свідома громада може до неї долучитися.
Ну, хочу сказати, що ми долучаємося до абсолютно до усіх волонтерських проєктів, які започатково проводить Коаліція тринадцять двадцять п'ять. Це і інформаційні кампанії, і безпосередньо, якщо потрібна якась фізична допомога, і збір коштів на допомогу нашим Зе Се У. Цих проєктів безліч, і абсолютно всі ми їх підтримуємо. Найбільше мені запам'ятався такий, можна сказати, навіть творчий красивий проєкт, коли ми збирали кошти для Зе Се У, для придбання таких потужних бандера-пауерів за допомогою нашої майстрині, яка вишиває картини, і вона передала ці картини на благодійність. Це був дуже цікавий і красивий проєкт. Це така була особлива наша фішка, і я дуже рада, що ми змогли його гідно провести і плануємо далі продовжувати ще. Ну, а загалом ми долучаємося до всього, що пов'язано з допомогою нашим Зе Се У і сектору сил безпеки і оборони.
Чи пам'ятаєте ви, Інно, як вперше долучилися до коаліції, який це був проєкт, і чим взагалі вас е, зачепила е, концепція цього новоутворення?
Це було дуже давно, я вже навіть не пригадаю, в якому році, але можу сказати, що це навіть не в довоєнний, а ще докарантинний період, коли лише почали говорити взагалі про резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять, ще ніхто точно не знав, що це, які будуть плани, що можна реалізовувати в рамках цієї програми. І тоді ми вже збиралися і дивилися, як ми можемо хоча б інформаційно підсилити роль жінок, особливо в секторі безпеки і оборони, особливо в тих професіях, які завжди вважалися чоловічими і тривалий період, якщо доступ не був навіть закритий для жінок, то принаймні якісь можливості кар'єрного зростання для них точно були у цій сфері обмежені. І це була наша така спільна робота, щоб люди побачили, що жінки у таких системах є, що вони вагомі, що вони можуть працювати не гірше, ніж чоловіки, і що вони заслуговують на те, щоб обіймати керівні посади, вести якісь хороші проекти і просуватися в кар'єрі.
І бути рівними в кінці кінців.
І бути рівними в можливостях, в першу чергу.
Так. На сьогодні яка ваша роль в коаліції?
На сьогодні ми реалізовуємо дуже багато важливих проєктів, які стали, не побоюсь цього слова, прикладом для решти громад Хмельницької області, тому що перший проєкт ми реалізували саме на території Хмельницької міської громади. Це був проєкт, пов'язаний з так званою зеленою кімнатою. Ну, це така умовна назва методики роботи з жертвами сексуального насильства. І цей проєкт нам давався нелегко, але коли ми його завершили, презентували, він став, можна сказати, таким зразково-показовим, і вже решта громад нашої області почали долучатися, відкривати подібні простори у себе в громадах.
Ви розповіли е, на першому питанні, так, про той проєкт, пов'язаний із мистецтвом, із ролью жінки і нашою такою тиловою е, силою, яка допомагає нашому українському фронту. Пам'ятаю його добре, тоді ви презентували вишиті картини, кожна жінка, лідерка, дієвиця, іншого, іншого формату, іншу творчість.
Так.
Але ж були ще проекти, які дійсно є вже невід'ємною часткою вашого досвіду. Чи згадаєте ви ще кілька такі, що дійсно показали, наскільки це сестринство в своїй єдності і дійсно, коли йому дають голос, дають права, може змінювати не тільки Україну, але й весь світ класним прикладом?
Було багато проєктів, і всі вони були спрямовані на підсилення роль, ролі жінки у суспільстві. Я пам'ятаю кожен з цих проєктів, я пам'ятаю найпершу інформаційну кампанію, коли ми показали нашій громаді, що у нас є жінки-керівники, які носять погони, які мають результати роботи, які навіть визнані в світі, відомі далеко за межами України. І це був такий маленький, можна сказати, переворот у цій сфері, тому що до цього жінки завжди залишалися в тіні. І коли з'явилися на вулицях міста ці білборди, плакати, було приємно, приємно в першу чергу за наші сім'ї, за наших дітей, які пишалися своїми мамами. Було приємно, що колеги почали визнавати твої досягнення. Раз тебе вже так підняли високо, значить, ти дійсно чогось досяг у цьому житті. І ось такі проекти на даному етапі були найважливішими, тому що зараз, коли ми вже показали роль жінки у секторі безпеки і оборони, завдяки інформаційним кампаніям, наш голос став більш вагоміший і до нас уже дослухаються. Якщо потрібно запровадити якісь інновації, пов'язані з гендер, пов'язані з гендерною рівністю, ми вже маємо такий вагомий голос і до нас дослухаються, реалізовують запропоновані нами проекти, і це дуже важливо.
І це, я думаю, посилює віру в жінках, що вони можуть все і абсолютно в будь-який час, якщо тільки прикласти зусиль. Але ж є така штука, яку дійсно складно реалізовувати в наших сьогоденних умовах вже одинадцятий рік.
Сто відсотків.
Але про плани. Що сьогодні в таких гарячих планах, можливо, є задумки проєктів, якими ми хотіли сьогодні поділитися?
Загалом плани грандіозні, як то кажуть, тим більше, коли в сьогоднішньому суспільстві роль жінки особлива. Ми маємо бути відвертими і говорити про те, що до війни відсоток жіночого населення в Україні був більшим. Війна забрала у нас найкращих чоловіків, їх стало в Україні менше, жінок більше, і ми маємо розуміти, що жінки іноді вже навіть не по власному бажанню, а просто в силу обставин вимушені брати на себе чоловічу роль. Тому дуже багато таких цікавих ідей. Хочемо орієнтувати увагу суспільства на те, що зараз потрібно розвивати якісь освітні проекти, пов'язані з опануванням жінками чоловічих професій. Тому що вже минув той час, коли ти сидиш і чекаєш, коли прийде чоловік-сантехнік і полагодить тобі кран, коли прийде чоловік-електрик і облаштує тобі світло в кімнаті. На жаль, цих чоловіків дедалі менше, якщо вони не загинули, вони воюють на передовій, а проблеми залишаються невирішеними, і ми маємо забезпечити нормальне функціонування тилу. Нам настав час опановувати чоловічі навички, чоловічі професії. Хоча я вважаю, що це, ну, напевно, так просто історично вже сталася така прив'язка, а насправді нема нічого складного в тому, щоб опанувати якісь навички в тій чи іншій сфері. Можливо, десь трішки більше фізичної сили потрібно докладати, але загалом можливості рівні. Якщо є бажання, то завжди знайдеться можливість.
Абсолютно, і це дуже мотивує наших жінок, що дійсно вибір і твій шлях є завжди. <clears throat> У нас в студії сьогодні була підполковниця поліції, начальниця сектору комунікації Головного управління поліції в Хмельницькій області Інна Глега. Я нагадую, що ми відкриваємо цикл інформаційно-комунікаційних кампаній «Коаліція тринадцять двадцять п'ять» про гендерну рівність, про рівні права і про те, що ми можемо сьогодні зробити власними силами, будучи жінками, будучи лідерками, рятувати це покоління в тилу і готувати його до української перемоги. До нових зустрічей, слідкуйте за нами, підписуйтесь, канал «Наголос», Коаліція тринадцять двадцять п'ять.